Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав В. І на сьогоднішній трансляції ми з вами подивимося відео Віталія Флекса про Романа Насірова. Угу.
Пощастило то хлопцям бути однофамільцем з таким чоловічком. Я знаю! Загалом, про що би ви не говорили в публічному просторі, про що би ви не сперечались чи відстоювали свою власну думку або ж просто дискутували в інтернетах, та рано чи пізно дійде до того страшного слова – корупція.
Я живу, вибачте, в цьому болоті.
Таке враження, ніби кожен особисто рахує збитки від хабарів і скільки це коштує державі, але не суть. Так, питання корупції в нас в країні є досить болючою темою, часто гіперболізованою, ігноруючи, що таке явище є по всьому світу, а часто недооціненою, коли мова йде про побутові хабарі. Проте, коли корупційні скандали стосуються топ-чиновників, то справи зазвичай набирають широкого розголосу та резонансу. І це в розрізі нашої країни, що сумно, досить молоде явище. Ще до 2013 року жодного високопосадовця не притягнули до відповідальності, коли навіть масштаби крадіжок були колосальними і за виручені кошти можна було купити частину Монако. З того часу багато що змінилося і, звісно, що є ще над чим працювати. Проте із запровадженням таких структур, як НАБУ, ДБР чи САП, справи дещо покращились. Сьогодні у випуску буде саме такий випадок. Щоправда, далі застави розміром у 100 мільйонів гривень справа не закінчилась, а триває і досі. Більше того, чоловічок потрапив під суд вдруге, звинувачений у хабарі розміром 722 мільйони гривень. І це станом, коли долар ще був по 22 гривні. Чому ми згадуємо цього персонажа сьогодні? Тому що він включив режим сніжинки і, як ні в чому не бувало, намагається мобілізуватися до армії, розповідаючи всім, що він простий хлопець з Чернігівщини і хоче воювати. І от що з цього правда, а що ні, та чи вдалося герою сьогоднішнього випуску хоча б пройти БЗВП, сьогодні ми з вами і дізнаємося. Отож, зустрічайте чиновник часів Порошенка, що трошки не зміг адаптуватися у нових умовах, чоловічок, що став лежачим мемом інтернету, народний депутат нових облич, але старих принципів, та цього разу вже забутий пан, що з ноги зірвався в наше медіаполе, Роман Насіров. Перед тим, як поринути у епоху опісля Революції Гідності, коли АТО мало тривати 3 дні.
Ну, по вашому суду. Коли там курс як мінімум динамічного контролю, тут має бути вище 10 днів.
Підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що взагалі забули, хто такий цей пан Насіров, та зайшли сюди, щоб освіжити пам'ять про хабарників. Ви на каналі Cringe TV, підтримайте нашу працю абсолютно легально, ставши спонсором прямо тут на YouTube або скориставшись іншою зручною для вас платформою, влягайтеся в лікарняне ліжко позручніше, а ми поїхали!
Роман Михайлович Насіров народився 3 березня 1979 року в місті Чернігів та дитинство провів у мікрорайоні під назвою Червоний міст. Батько працював інженером, а мати обіймала посаду медсестри у місцевій лікарні. Та й загалом родина була, скажімо так, не з найбагатших. Навчався майбутній чиновник у місцевій загальноосвітній школі, а після закінчення вступив до Чернігівського інституту економіки та управління. Та інститут, по суті, був створений лише в 1994 році, майже одразу після розпаду Совка, і багато юнаків обирали напрямок менеджменту чи фінансів, достеменно не розуміючи, що воно значить та де можна буде працювати з таким фахом в майбутньому. Роман був не винятком та теж протирав штани серед однолітків, вивчаючи ази спеціальності фінанси. За спогадами його викладачів, Насіров вчився досить старанно, а в майбутньому, коли вже про чиновника заговорила вся Україна, ці ж викладачі навіть щиро пишалися своїм вихованцем та періодично показували фото студентам для прикладу, які випускники колись навчалися в стінах інституту.
Кожен раз, починаючи свою лекцію, я завжди показувала студентам слайд, де фотографія з журналу Forbes про нього була в статтях як про дуже успішного фінансиста.
По закінченню Чернігівського інституту Роман Насіров рік провчився в Київському економічному університеті за спеціальністю право, а опісля вступив на факультет фінансів та міжнародного менеджменту університет Східного Лондону. Якщо вам здається, що це трохи нелогічно, будучи з досить небагатої сім'ї, потрапити до туманного Альбіону на навчання, то вам не одним так здається. Справа в тому, що ступінь MBA того ж університету Східного Лондону вказано лише в офіційній біографії Романа Насірова. Проте, коли журналісти ТСН свого часу подали запит в цей навчальний заклад, то отримали відповідь, що такого студента там не навчалося, або принаймні у них не збереглося даних.
А от на запит ТСН в іноземному виші відповіли, студента Насірова в Лондоні ніколи не бачили.
Справді, у чиновника освіта достеменно невідомо, як і те, чим він займався в кінці 90-х. Деякі джерела стверджують, що Насіров розпочинав свою кар'єру з продажу нафтопродуктів. Хоча мені важко повірити, як 21-річний юнак торгує десь барелями чорного золота на стику епох.
Знову ж таки, в офіційній автобіографії вказано, що кар'єра молодого фінансиста розпочалася вже по поверненню з Лондону, а саме це стажування, назвемо його так, було в рамках аспірантури науково-дослідного інституту Міністерства фінансів, куди потрапив молодий хлопець. Загалом, щоб завершити епопею з його освітою, то насправді нічого кримінального особисто я не побачив, адже якщо навіть і була якась поїздка до Лондону, то скоріше за все, що це програма обміну для успішних аспірантів. А оскільки про Насірова відгукувалися як про старанного студента, то справді можна припустити, що такий можливий. Також, крім чуток про торгівлю нафтою та обіймання посади начальника відділу «Укрнафта Вентур», наголошую, віці 19 років, Роману Насірову приписують роботу у юридичній компанії «Закон та право», а також роль спеціаліста у міжнародній компанії під назвою CS International. Що це за компанія, я толком не знайшов, окрім як згадок, що вона займалася маркетингом та аналітикою ринку для країн колишнього совка, але не суть. Цей кар'єрний шлях, починаючи ще з другого курсу університету, ніде не фігурує, окрім як на декількох сайтах, без посилання на перше джерело, тому лишу таку інформацію на ваш розсуд. А от що точно відомо та підтверджено, це трудова діяльність Насірова, починаючи з 2005 року, і вона почалася одразу з керівних посад, тому, можливо, доля правди попередніх даних тут присутня. Спочатку молодий бізнесмен очолював напрям брокерів в лондонському офісі на ринку країн колишнього совка, а з 2008 року став керуючим директором української компанії по цінним паперам під назвою «Конкорд Capital». До 2012 року Роман Насіров так і працював у різних фінансових установах, заробляючи собі капітал на безвісну старість. А коли до влади прийшли регіонали, то вирішив і себе спробувати у великій політиці. Це почалось з Державної продовольчої зернової корпорації України, куди Роман Насіров проліз на посаду заступника голови, паралельно залишаючись у бізнесі. Чим конкретно займався на державній посаді Насіров, достеменно невідомо, проте цей департамент пов'язують з корупційними схемами продажу зерна за часів Януковича. Як би там не було, після втечі легітимного про Романа Насірова толком ніхто й не знав, за виключенням певного кола осіб та тої зернової корпорації. А до парламенту проводилися позачергові вибори. Команда тоді вже чинного президента Петра Порошенка активно набирала людей, і їм потрібні були так звані нові обличчя, не знаючи, що через 5 років це навіть стане трендом. Роман Насіров ідеально підходив як кандидат, незаплямована репутація, гарна освіта, он в Лондоні вчився та працював. Насіровим реально пишалися в рядах блоку Петра Порошенка, надавши йому 51-й номер у виборчих списках. Так, не перші позиції, але все ж з величезним шансом потрапити під купол Верховної Ради, що, в принципі, і сталося в недалекому майбутньому, подарувавши молодому бізнесмену квиток у велику політику. Одразу після отримання мандату Насірова призначають спочатку головою комітету ВРУ з питань податкової та митної політики, а потім і взагалі надають посаду голови Державної фіскальної служби у відкритому конкурсі, як молодому і перспективному спеціалісту.
Як новопризначений голова, я хочу, по-перше, зробити це дати Обіцянку, що буду робити все, щоб виправдати покладені на мене сподівання.
Щодо першого, то і справді в 2015 році політику тільки як виповнилося 36 років, і по тодішніх мірках це справді було унікальним явищем. Не якийсь дід очолює податкову, а прямо свіжа кров. Та таке, що ж могло піти не так, враховуючи колосальний запит на зміни в країні, в тому числі в податковому секторі, який славився своїм тиском на приватний бізнес і непомірними хабарями. Від Романа Насірова чекали реальних реформ та змін, спираючись на його досвід роботи за кордоном та нібито чудову освіту, а перший, в свою чергу, продовжив старі добрі традиції здирництва з бізнесу. Принаймні так заявляла група депутатів, в тому числі його ж партії, посилаючись на чисельні заяви порушень податкових перевірок.
Завтра буде.
Роман Насіров, в свою чергу, продовжував працювати, як ні в чому не було, та навіть підписав ряд важливих для України угод. Там і договір про взаємодію між митними адміністраціями США та України, і якась угода з Білоруссю, ще коли ми з ними активно торгували, і протокол боротьби з митними правопорушеннями між Україною та Азербайджаном, та далі по списку. Не чиновника золото, може подумати дехто з вас. Проте паралельно з цією бурною діяльністю та буцімто принесення колосальної кількості податків у бюджет, потрібно звернути увагу на дуже важливу деталь. Справа в тому, що Роман Насіров свого часу дуже успішно одружився, стався із зятем такого собі Олександра Глібовського, власника групи будівельних компаній Києва. Чи завдячив цьому знайомству Насіров своїми посадами, достеменно невідомо, але факт залишається фактом. Кар'єра депутата стрімко летіла догори аж до 2017 року, поки не стався прикрий інцидент. А до тещі Насірова ми ще повернемося. Спочатку на депутата писали колективні заяви від однопартійців, потім його звинувачували очільники одеської митниці у кришуванні існуючих схем. А 2 березня 2017 року Насіров був затриманий НАБУ за справою Укргазвидобування. Якщо коротко, то нардепа звинувачували у відтермінуванні сплати податків компанії на суму всього лише 2 мільярди гривень. А власником цього Укргазвидобування виявився одіозний екс-нардеп Олександр Онищенко. Звісно, це регіонали, звісно, це з російських громадянств. За Онищенком тягнеться такий шлейф, що хоч про нього окремий випуск знімають. Але тут нам цікавий Насіров, та чим він став таким відомим. Справа в тому, що коли йому намагалися вручити підозру, то чиновник неочікувано захворів, показуючи себе прикутим до лікарняного ліжка, мало не при смерті.
День вручення підозри голові Державної фіскальної служби Роману Насірову НАБУ антикорупційні прокурори, адвокати і лікарі. Фігурант перебуває у дільничій лікарні во Франції. Спочатку службу про діагноз гіпертонічний криз, потім
Це мені нагадує, як я в дитинстві не хотів йти до школи і віддавався вчителю дуже міцно зранку під відбиваючи одне око. Взагалі, тренд на сильно хворих чиновників – це не новинка. Згадайте тут Юлію Тимошенко в інвалідному візку на підборах, героїчно розповідаючи щось зі сцени Майдану. Вона, щоправда, тоді покидала виправну колонію, але не суть. Роман Насіров катався на лікарняному ліжку, породивши таку кількість мемів в інтернеті, що важко порахувати. Хоча смішного тут загалом мало. Багато хто стверджує, що сам Насіров просто продовжував політику деяких олігархів, які і досі зберегли вплив на парламент. Коли запахло смаленим, то Насіров, як молодий та неосвічений, першим і попався. Випадок став досить показовим та сильно підмочив репутацію партії тодішнього президента Порошенка, адже це її чоловік та депутат, і взагалі оця от молода кров та таке. Як би там не було, через певний час за Романа Насірова внесли заставу розміром у 100 мільйонів гривень. Його дружина, це фізичний забудовник. А сам чиновник вийшов з СІЗО та згодом став президентом Федерації дзюдо України.
А.
Тобто хворим серцем можна і на рингу битися, хіба ви не знали. З роками про Насірова майже забули, а останній мав наглість з'являтися навіть на якихось світських вечорах і розповідати, що має бажання йти знову в політику та балотуватися у президенти.
Моя кандидатура буде одною з кандидатів на президента України.
Звісно, що така ідея ні до чого хорошого не привела, та й шансів у колишнього корупціонера, сердечника, каратиста не те, щоби було багато. Тим паче, що застава заставою, а суд ніхто не відміняв. І вже після початку повномасштабного вторгнення, а саме в жовтні 22-го року, НАБУ повідомило про нові підозри, в тому числі і про хабар у розмірі аж 722 мільйона гривень через допомогу агрохолдингу, такого собі Олега Бахматюка. Цей пан Олег, власне, і товаришував з тестем Романа Насірова. І тут коло дійових осіб замкнулось. Спочатку Насірову обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із заставою у розмірі майже півмільярда гривень, а потім через апеляції поступово зменшили її до 65 мільйонів. Цього разу жінка вже не вписувалась за свого чоловіка. Проте відбулася нова магія, що продиктована реальністю сьогодення. Справа в тому, що коли суд вже був готовий оголосити вирок, то Роман Насіров не явився на засідання. Несподівано мобілізувався до війська. Саме так йому оформили наказ призову до ЗСУ, тим самим надавши такий собі захист на час перебування на службі і відбування покарання. Справа набула такого резонансу, що докотилася до командування країни, і вони, увага, скасували наказ на призов, хоча це прямо суперечить закону і не існує такої процедури як скасування. Не один раз виникали суперечливі моменти, коли мобілізовували, наприклад, заброньованих або батьків трьох дітей, чи подібні випадки. І коли виявляли, що це вже сталося помилково, то отримували відповідь: назад дороги немає, процедури скасування мобілізації не існує. Ситуація максимально тупа. З однієї сторони, Насіров знову знайшов шлях, як уникнути покарання.
Інший Генштаб підмочив вже свою репутацію, та виявилось, що всі збрехали у відсутності процедури скасування наказу на мобілізацію. І серед всього цього бардаку, корупції та брехні знову опинився пан Роман Насіров, бідний хлопець з чернігівської родини, що майже дійшов до верхівок української політики. То хто ж такий, врешті-решт, цей Роман Насіров? Щоб не затягувати з висновками, тут і так все зрозуміло. Корупціонер, що в доведеному судом порядку повинен понести покарання. Проте тут цікавий інший випадок, за яких умов він попався та які наслідки це принесло для країни. Бо нагадаю, як не підмочена репутація правлячої партії, так удар по структурі рекрутингу воюючої країни. Де би не був антигерой сьогоднішнього випуску, всюди тягнуться важкі наслідки. І що надалі буде з його історією, невідомо. Як ставитися до Романа Насірова, думаю, відповідь і так очевидна, і довго розбирати цього не потрібно. Але враховуючи такий показовий випадок та механізм, через який можна уникнути справедливого покарання у вигляді мобілізації до ЗСУ, це вже дуже небезпечна річ, і виправляти цей недолік системи потрібно якнайшвидше.
Ой. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.